Доброго дня, пропоную радіатор печки на Renault Master 2004-2010 рік. 2,5 дизель. Це є електричний радіатор, догрівач печки. Гріє, коли включив, тоді він включається тен і гріє салон автомобіля. Ось такий радіатор. Кого цікавить, телефонуйте і замовляйте. Запчастина є в наявності. Можемо відправити почтою або самовивоз з міста Ковеля. Телефонуйте і замовляйте. Тут три піна, розпіновка, три провода підходить. А тут якби два провода в одну жилу запаяно. Кого цікавить, телефонуйте. А також підписуйтесь на мій канал. Тут буде багато чого цікавого.